Монети України. Пам'ятні монети спеціальних випусків серії Збройні сили України. Частина друга. Пам'ятна медаль Служба безпеки України. Дата випуску дев'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятна медаль присвячена державному органу спеціального призначення з правоохоронними функціями, який забезпечує державну безпеку України. Офіційна дата створення української спецслужби двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Перед Службою безпеки України завжди стоять надзвичайно серйозні виклики: захист державної безпеки і суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, посилення оборонного потенціалу. На аверсі медалі в центрі зображена емблема Служби безпеки України. По обидва боки від неї два її співробітники. На аверсі медалі на дзеркальному тлі зображено центральну будівлю Служби безпеки України. На варті життя. Номінал десять гривень. Дата введення в обіг двадцять шосте грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пам'ятна монета присвячується військовим медикам. На аверсі монети розміщено у центрі стилізовану композицію полум'я, на тлі якого хрест, символ медицини, навколо камуфляжні уламки, що символізують драматизм війни. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію. Військовий медик надає допомогу пораненому бійцеві під час бойових дій. Дзеркальні силуети гелікоптера та групи військових, які прямують до нього з ношами. Пам'ятна монета присвячена українським волонтерам. Номінал п'ять гривень. Дата введення в обіг четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. На аверсі монети розміщено у центрі на дзеркальному тлі стилізоване зображення рук під час плетіння маскувальної сітки, що символічно розкриває волонтерство як одну з багатьох форм допомоги, всебічної підтримки та є втіленням сили і єдності нації в часи надважких випробувань. На реверсі монети розміщено стилізовану карту України у вигляді маскувальної сітки як символу об'єднаної країни, що переплетена та згуртована задля досягнення спільної мети – перемоги. Захисникам Донецького аеропорту. Номінал десять гривень. Дата введення в обіг тридцяте січня дві тисячі вісімнадцятого року.
Пам'ятна монета присвячується вшануванню мужності та героїзму захисників Донецького аеропорту, кіборгам, які обороняли його протягом двохсот сорока двох днів, що стало символом самовідданої боротьби за територіальну цілісність України. На аверсі монети розміщено у центрі стилізовану композицію дві чоловічі руки зі зброєю різних епох, що символізує захисників України різних часів. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію із зображенням захисника аеропорту на тлі напівзруйнованої вежі, над якою майорить український прапор. Праворуч прострілена арматура з вертикальним написом «Кіборги ЮА двадцять шосте нуль п'яте дві тисячі чотирнадцятого і двадцять перше нуль перше дві тисячі п'ятнадцятого. Кінець другої частини. Продовження в третій частині.